У середині вересня стартує перший чемпіонат України із хокею під егідою професіональної хокейної ліги. До початку турніру півтора місяці, тож майже усі учасники П Х Л вийшли із відпустки і почали активні тренування. У попередніх випусках ми розповідали вам про «Сокіл» та «Авангард». Нині черга дійшла і до іншої київської команди «Беркута».
Новий сезон для столичного «Беркута» – це не лише участь у новій професіональній хокейній лізі, але й нова стара назва, новий склад та новий наставник. До речі, для хедкоуча киян Дмитра Марковського, ще недавно одного з кращих українських гравців, робота на тренерському містку «Беркута» – нове амплуа.
Я сколько отыграл в хоккей в киевском, сколько лет в сборной, поэтому для меня это не новое дело. Точнее, оно новое, но я знаю, как, как работать. Это будет довольно-таки жесткий хоккей. Это не будет там североамериканский или какой-то хоккей, но очень жесткий. Много борьбы, борьбы, м, игра на пятачке. Вот это то, что надо, чтобы команда горела. Команда будет играть в хоккей, который, я знаю, нравится зрителю.
З першого серпня активні тренування у броварському терміналі розпочали двадцять сім гравців, три воротарі, десять захисників та чотирнадцять нападників. У складі киян чи не найширша географія. Є громадяни Росії, Білорусі, України, а також поки єдині представники Балтики у чемпіонаті України – латвієць Маріс Гравітіс та литовець Артурас Катуліс.
В Латвии хоккей умирает, там негде играть. И тренер позвонил, сказал, что собирается команда, которая будет бороться за чемпионство, и пожелал видеть в команде здесь. Поэтому сюда приехал.
Чемпионат Украины не знаю, не видел ничего, но вот, как говорят, создали профессиональную хоккейную лигу, там хотят сделать хоть и немного, но так боеспособных команд несколько так. Пока н- как бы не знаю, а у нас коллектив хороший, почему бы, конечно, будем бороться за самые высокие места.
Зазначимо, що до шістнадцятого вересня, власне старту української першості, «Беркут» зіграє шість-сім спарингів. Суперниками будуть українські «Сокіл» та «Донбас», а також наразі ведуться переговори про товариську гру з білоруським «Металургом». Руслан Харченко, Міла Арсенюк, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».